Сьогодні, 24 лютого, минули 3 роки, як Росія цинічно вторглася на територію нашої держави. 3 роки героїчного протистояння всього українського народу, незламного протистояння мешканців Харківської області. 3 роки наші Збройні сили звитяжно протистоять ворожій навалі, а співробітники ДСНС щодня, проявляючи самовідданість і професіоналізм під ворожими обстрілами, інколи ціною власного життя, ліквідовують надзвичайні ситуації, ліквідовують пожежі, рятують людей та розміновують територію. За цей час рятувальниками Харківського гарнізону здійснено понад 33 тисячі бойових виїздів, ліквідовано 20 тисяч пожеж, у тому числі 3850 пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, врятовано з-під завалів та на пожежах 917 людей. З лютого 2022 року на території нашої області саперами зведеного загону ДСНС знищено 113 тисяч 496 ворожих вибухонебезпечних предметів. Героїзм має свою ціну. На жаль, за час війни маємо втрати серед особового складу. 8 співробітників нашого гарнізону загинуло під час виконання службових обов'язків. 58 рятувальників отримали травми та осколкові поранення. Також під час розмінування Харківщини загинуло 8 саперів ДСНС, ще 45 було поранено. Дякую особовому складу Харківського гарнізону ДСНС за мужність, професіоналізм та самовідданість. І від рятувальників Харківщини дякую за довіру до нашої служби мешканцям Харківської області, а також дякую керівництву Міністерства внутрішніх справ, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Харківської обласної військової адміністрації, обласної ради, Харківської міської ради, керівникам усіх районних військових адміністрацій і громад за постійну підтримку нашого гарнізону. Щодо оперативної обстановки за тиждень з 17 по 24 лютого підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 158 разів виїжджали за сигналом «Тривога». При цьому ліквідували 83 пожежі, із них 9 пожеж, які пов'язані були з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 35 виїздів. Внаслідок пожеж 3 особи загинуло, 5 осіб постраждало, одну людину було врятовано, із-під завалів вилучено тіло однієї загиблої особи. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 24 піротехнічних розрахунка, це 123 сапера, 50 одиниць техніки зведеного загону ДСНС. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 154 залучення, знешкодивши 211 ворожих боєприпасів. А з лютого 2022 року піротехніки ДСНС обстежили 10 тисяч 332 гектара території, З них 1042 гектара за допомогою машин механізованого розмінування, 4315 кілометрів доріг і лінейних мереж, 68 об'єктів, 4892 домогосподарства. Загалом виявлено та знешкоджено більше 113 тисяч вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксований один випадок підриву цивільного населення на вибухонебезпечному предметі. Одна особа постраждала. Це 23 лютого в селі Полтава Шевченківської громади Куп'янського району на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався 38-річний чоловік. Потерпілого доставлено до медичного закладу з діагнозом вибухового поранення обличчя, шиї та рук. А всього з лютого 2022 року на території Харківської області внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло 97 цивільних осіб і травмовано 269. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, особливо на деокупованих територіях. Будьте обережні, дотримуйтесь правил безпеки, порад рятувальників і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів негайно сповіщайте за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 9 пожеж, спричиненими ворожими обстрілами у Куп'янському, Берестинському, Ізюмському, Богодухівському та Харківських районах. 19 лютого протягом дня ворожа авіація постійно завдавала ударів по місту Куп'янськ. В результаті обстрілів сталася руйнація житлових та господарських будівель, виникло три осередка займання, які були оперативно ліквідовані силами ДСНС. З-під завалів зруйнованого будинку рятувальники вилучили тіло загиблого чоловіка 1965 року народження. 20 лютого ворожа авіація завдала удару по селищу Куп'янськ-Вузловий. Сталася пожежа в господарській споруді на площі 10 метрів квадратних, постраждало дві особи. 21 лютого росіяни завдали авіаційних ударів по Золочівській громаді Богодухівського району. В результаті влучання авіабомби в дорогу неподалік приватного сектора селища Золочів сталося пошкодження житлових та адміністративних будівель, а також загорання легкового автомобіля. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, постраждало 5 осіб. Наступного дня, 22 лютого, ворожа авіація завдала удару керованою авіабомбою по житловому сектору села Лобанівка Дергачівської громади. В результаті обстрілу сталася руйнація і пошкодження житлових та господарських будівель. На території одного з домоволодінь виникла пожежа, горів житловий будинок на площі 50 метрів квадратних. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, жертв та постраждалих не було.
Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж та подій, не пов'язаних з ворожими обстрілами. 18 лютого надійшла інформація, що в селищі Кегичівка Берестинського району попередньо внаслідок несправності димоходу газової колонки для нагріву води отримали отруєння чадним газом 4 особи, в тому числі двоє дітей 2010 та 2012 року народження. Постраждалі направлені до лікарні, підрозділи ДСНС не залучалися. 19 лютого сталася пожежа на проспекті Ювілейному Салтівського району Харкова. У підвальному приміщенні горіли речі та дерев'яна ламка на площі 3 метри квадратних. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло загиблої людини. Причина загоряння – небережне поводження з вогнем. 21 лютого сталася пожежа в селі Сніжків Богодухівського району. В двохповерховому будинку на другому поверсі в житловій кімнаті горіла ліжка та домашні речі на площі 2 метри квадратних. В її середку вогнеборці виявили тіло 59-річного чоловіка. Причина загоряння – небережність під час куріння. 22 лютого сталася пожежа в селі Циркуни Харківського району. Горів будинок на площі 50 метрів квадратних. Внаслідок пожежі постраждало дві особи – чоловік 1968 року народження та жінка 1943 року народження. Причина загоряння – коротке замкнення електромереж. Зважаючи на збільшення кількості побутових пожеж, нагадую, що найчастішими причинами пожеж у побуті є небережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та електричного опалення, коротке замкнення електромереж. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це дозволить надійно захистити вас і ваші оселі від пожеж. Бережіть себе та своїх близьких. І, шановні батьки, уважно слідкуйте за своїми дітьми. Не залишайте їх наодинці, особливо якщо працюють електричні або газові прилади, топляться пічі. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за телефонами 101 або 112. Щодо евакуації. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з населених пунктів Куп'янського та Ізюмського районів Харківської області. Вона проводиться силами підрозділів Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, спільно з місцевими органами виконавчої влади самоврядування за допомогою волонтерів. На території евакопунктів постійно чергують психологи ДСНС, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 27 267 мешканців, з них 2346 – це діти та 301 маломобільна особа. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, в яких оголошена обов'язкова евакуація.
Збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую за увагу.